Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні до вас з новинами з партнерської програми. У четвер, 8 червня, стартує нове злиття на героїню з фракції Покручів стихії духу Лоріака Велике Копито. Та подивимося, чи настільки воно велике, щоб її робити. Поїхали! Швиденько розглянемо навички героїні. За один атакує одного ворога двічі, кожен удар знімає один випадковий бонус з цілі з ймовірністю 50% при книжках. Добре, що є, але не топ. З другої навички атака по всім ворогам. З ймовірністю 100% при книжках накласти зменшення опору, також заповнює шкалу ходу на 10% за кожне накладене зменшення опору. Ось це, на мою думку, не дуже цікаво, як і сам штраф зменшення опору. Все чому? Тому що потрібно багато точності для героїні. Плюс заповнення шкали ходу добре, що є, але не більше. Третя навичка накладає на всю команду блок штрафів на два ходи і також заповнює шкалу ходу всіх союзників на два ходи. Все було б добре, але немає зняття штрафів з команди, тому цей блок штрафів не є дуже актуальний. Якщо порівняти з іншими героями, наприклад, Пітіон, який знімає штрафи і потім накладає блок штрафів, ось це вже цікаво, а так не дуже. І заповнення шкали ходу теж добре, що є. І пасивна навичка. Заповнює шкалу ходу на 5%, коли дія накладеного бафу спадає, його знімають або крадуть. Як і очікувалось, пасивна навичка теж не диво. То що ж ми маємо в підсумку? Масову атаку з нецікавим штрафом, блок бонусів без зняття штрафів та пасивна навичка, яка теж нічого цікавого не робить. Тому в цілому певно, що героїня зайде на війни фракції, плюс якщо є ресурси на кланові битви, тому що злиття буде саме з часток, що додасть непогано балів. В іншому випадку радити таке злиття, особливо для новачків, я б не став. Але розробники повідомили, що набір навичок простий, але ефективний. А якої думки ви стосовно нової героїні, пишіть у коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба!